Всім доброго дня. Хотіли би поділитися нашою інформацією на рахунок відвідування Lviv Urban Forum, який відбувався в минулому році. Ми були з селищним головою на дводенний термін його проведення. Відбувався там доволі таки цікаво і дало нам багато позитивних емоцій, відповідно, і налаштувало на більш відкриту позицію щодо європейських цінностей в архітектурі і його будівництві. Відповідно до чого ми в той період здійснювали будівництво Центру безпеки громадян, який залучався коштами Європейського банку реконструкції і розвитку. І якраз була співпраця з ПРООН в Україні і щодо його реалізації будівництва якраз дозволило нам більш чітко представити нашу позицію і також комунікувати з ними і говорити вже на певній одній мові. Цікавий форум, маємо надію, що вдасться відвідати його другий раз, тому що очікуємо, очікуємо так само прекрасних нових ідей і чудових лекторів, які надихають на будівництво, на створення і на відновлення України. Тому надію, що ми пройдемо.